Поділитися вам з вами і розказати вам про наш чудо-стартовий набір для новачків. Цей набір може придбати тільки новачок, тобто новий покупець компанії Форевер, який не досяг рівня асистента-супервайзера, і це без точно стовідсоткова перевага для нових покупців. Чому? По-перше, ви отримуєте постійну знижку у тридцять відсотків на все своє життя. По-друге, ви отримуєте чудовий набір продукції для особистого споживання, який підтримує і профілактує ваше здоров'я, який надасть вам гарне самопочуття і е, який познайомить вас з продукцією компанії Форевер, яка е, стовідсотково ввійде в ваше життя надовго. І сьогодні ми проговоримо про наш стартовий набір. Стартовий набір, до складу якого входить як продукція для профілактики вашого здоров'я, так і засоби особистої гігієни і декілька косметичних засобів. Але по, по порядку про кожне з них. По-перше, що входить до складу цього набору? Це набір чотириденний, розрахований на чотири дня, Д Х чотири, для перезавантаження вашого організму. Що ж входить до складу цього набору? Перше, я можу точно вам сказати, що коли ви купуєте цей набор, ви маєте таку спеціальну книжку, де повністю розписано чотириденний прийом всіх продуктів, які входять до складу цього набору. Вам не потрібно нічого запам'ятовувати, ви просто відкриваєте ту книжку і маєте всю необхідну інформацію щодо харчування, щодо фізичного навантаження, щодо способу мислення і до що, як і коли приймати з цього набору. Перше, це наш гель алоє вера. І з цього потрібно розпочати, тому що цей продукт номер один компанії Forever Living Products, продукт, з якого все починалось сорок п'ять років тому. Компанія американська, компанія монополіст в виробництві продукції на основі алоє вера барбаденсіс Міллер, найбільш цілющий сорт алоє. Що ж робить гель алоє вера, який входить до складу набору цього стартового набору і програми Д Х чотири? Перше, це очищення організму на клітинному рівні, вивод токсинів і шлаків з нашого організму. Цей продукт іде як транспортний засіб до кожної клітини нашого організму, виводить, тобто очищає наш організм на клітинному рівні, виводить токсини, шлаки. Крім того, це продукт, який підтримує правильну роботу нашої імунної системи. Є він, цей продукт є імуномодулятором, тобто він моделює і підтримує саме всі органи, які мають якесь відношення до нашої імунної системи, і загальну роботу всієї нашої імунної системи. Не є стимулятором, не стимулює небажаних процесів в нашому організмі. До складу з гелю алоє вера, як до самої рослини алоє вера, входить більше двохсот поживних речовин. Це вітаміни, мінерали, двадцять одна амінокислота, ферменти. Гель алоє вера може приймати з першого дня і до останнього дня нашого життя. До складу програми Д Х чотири входить чотири такі міні, можна сказати, гелю. Крім того, до складу цієї програми входить такий Forever рослинний протеїн, насичує ваш організм, дає додатково поживні речовини Він ще є профілактикою серцево-судинних і онкопатологій. Forever Therm Plus для підтримки здорового обміну речовин та рівня енергії. Це все входить сюди. Forever Duo Pure допомагає процесу фільтрації в нашому організмі. Forever Multifizz забезпечує денну норму вітамінів та гідратацію нашого організму. Forever Lemon Blast підтримує харчовий наш тракт. І Forever Sensatiable підтримує відчуття нашої ситості. Як я казала, ця програма на чотири дні, вона вся розписана, але до цього стартового набору також входить наш сік Forever Aloe Mango. Тут сімдесят відсотків чистого гелю алоe vera, але ще додан манго, чудо-фрукт, який насичен додатково вітамінами А, вітамінами Е. Крім того, цей продукт дуже люблять ще діти. Що ще входить до складу стартового набору? Forever Active Pro B. Активний пробіотик, шість штамів біфідолактобактерій, які необхідні нашому організму, кишківникам. Тут шість штамів біфідолактобактерій, причому вони всі живі. Forever ар джі плюс, сель аргініна відомий тим, що він підтримує і нормалізує правильну роботу, по-перше, серцево-судинної системи. До складу цього стартового набору де входять деякі косметичні продукти. Продукт першої необхідності алоє Віолет, це сто відсотків гель алоє, як і в сокі, на желеподібній такій основі, для слизових, слизових оболонок і для вашої шкіри. Наситити вашу шкіру для того, щоб дати їй додаткову підтримку і додаткове живлення, те, що потрібно для нашої шкіри. Гель алоє, желе алоє вера. Крім того, до складу цього набору входить крем алоє з прополісом, алоє і прополіс. Прополіс – натуральний природний антибіотик без побочної дії, який прекрасно бактеріальний противовірусний такий засіб, який бореться з висипаннями неприємними на шкірі, з якимись почервоніннями, з зудом шкіри, який може бути. Його можна використовувати просто як щоденний засіб для догляду за шкірою, як для того, щоб наситити вашу шкіру всіми поживними речовинами, так і для підтримки вологості вашої шкіри, так і як додатковий засіб, якщо у вас є якісь неприємні проблеми такі зі шкірою. Це зубна паста Forever Bright, до складу якої входить знову ж таки алоє і прополіс, дезодорант, який я рекомендую кожному. Вони вбивають патобактерії, які викликають неприємний запах, але при цьому не зупиняють ті необхідні процеси нашого організму, не залишають на одязі, ні на чорному, ні на якому. Його дуже надовго вистачає, він не має запаху, ви можете його використовувати з будь-якою своєю туалетною водою, духами. Помічник в кожній кишені – це гігієнічна помадка з алоє з пчелиним віском. І, по-перше, це наші губи, будь-яка там мороз, холод, вітер, сонце, не буде сухості, не пересушеності, не тріщин, нічого, ви користуєтесь гігієнічною помадкою. І ще два продукти, які входять до складу стартового набору цього. Це продукти також особистої гігієни. Перше – це гель Aloe Body Wash, це гель для душу з алоє.
який чудово очищає вашу шкіру. Дуже класно нанести наш Aloe Body Lotion, крем для тіла, який наситить вашу шкіру Форевер. Він тільки для новачків, для нових покупців, які не досягли рівня асистента-супервайзера, отримати ще й постійну знижку на все життя у тридцять відсотків.